Дорогу, ніжну, найкращу в світі донечку Полулях Нелю Василівну з міста Канів з тридцятиріччям вітають тато і мама. Прийми сьогодні, рідненька, наші щирі вітання, здоров'я і щастя на довгі роки, щоб ти вічно купалась в коханні, ніколи не знала журби. Хай проліском світлим життя твоє квітне, бо я є весною в душі теплота. Здоров'я і щастя бажаєм тобі ми, нехай не згасає людська доброта. Здоров'я міцного і щастя без краю від щирого серця тобі ми бажаєм, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідна, доволі, хай доля боронить від горя й біди, лишайся, рідненька, такою завжди, хай нових днів ще буде безліч, без ліку щастя й пісень, прийми від нас вітання щирі в цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм його щиро, щоб радісним і довгим був твій вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром. Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що ти ждеш, хай стежка приляже в трояндах, якою в житті ти йдеш. Нехай тобі, любе, життя буде світлим, хай руки любистком пахучим цвітуть, земних тобі радощів, щастя без краю, хай люблять, шанують і скрізь тебе ждуть.
Моей мечты кораблик белый, он уплывает вдаль ушедших лет. Сегодня многое сбылось и очень много удалось, но есть и то, чему возврата нет. Доченька, милая, лучик золотой, помни, любимая, я всегда с тобой. Песенка звонкая, чистый голосок, на житейской ниве нежный колосок. Твоей души полет высокий, стремись достичь любви, разрушив боль. Доченька светлая моя, молюсь и верю я, любя, ты Иисусу в жизнь Войти позволь. Доченька, милая, лучик золотой, помни, любимая, я всегда с тобой. Песенка звонкая, чистый голосок, на житейской ниве нежный колосок. Доченька, милая, лучик золотой, помни, любимая, я всегда с тобой. Песенка звонкая, чистый голосок, на житейской ниве нежный колосок. Доченька, милая, лучик золотой, помни, любимая, я всегда с тобой. Песенка звонкая, чистый голосок, на житейской ниве нежный колосок. На житейской ниве нежный колосок.
Дорогу любу сестричку, лагідну і щиру тітоньку Полулях Нелю Василівну з міста Канів з днем народження вітають брат Сергій з дружиною, племінники Влада і Максимко. Нехай у твоєму житті завжди буде і затишок, і мир, і доброта, а все життя, мов той кришталь, прекрасним, світлим, чистим. Нехай тебе щастя, як дощ омиває, нехай тебе радість завжди зустрічає. Хай світлою буде життєва дорога, любові від рідних, а ласки від Бога. Хай Мати Божа тебе оберігає від зла, хвороби і журби. Нехай Господь щедроти посилає сьогодні, завтра і завжди. Нехай життя твоє жіноче цвіте, як квітка навесні. Нехай сміються твої очі, нехай завжди тобі щастить. Нехай ясний промінчик сонця зігріє все твоє життя.
Хай доля тобі дарує щастя, а горе йде у забуття.
В нас на Україні завжди так було, як гуляє місто, то не спить село, як село гуляє, місту не до сну, пісня перелита в чарочку хмільну. Наливай, заспіваємо, наливай, погуляємо, наливай, побратаємось, наливай, розгуляємось. Радості повінця, щирості без меж, в серці українця кожного знайдеш. На гучному святі кожному своє, щедрий наливає, а веселий п'є. Наливай, порадіємо, наливай, розімліємо, наливай, розтанцюємось, наливай, розцілуємось.
Чарочки танцюють на хмільних столах, а в сусідки Галі сльози на очах.
Роз'ятрили душу жалібні пісні, Галю ж моя мила, посміхнись мені. Наливай, заспіваємо, наливай, погуляємо, наливай, побратаємось, наливай, розгуляємось, наливай, порадіємо, наливай, розімліємо, наливай, розтанцюємось, наливай, розцілуємось, заспіваємо, погуляємо, побратаємось, розгуляємось.
Радіємо, наливай, розімріємо, наливай, розтанцюємось, наливай, розцілуємось, наливай.